Ексміністр освіти і науки України Дмитро Табачник остаточно перетворився на ходячу кремлівську методичку. Політик часів Януковича не лише виступає за знищення всього українського, а й активно допомагає у цьому росіянам на окупованих територіях. Телеграф точка ю а розповідає, куди зник зрадник, що він востаннє говорив про Україну і чим завершилась кримінальна справа проти нього. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Після Революції Гідності Дмитро Табачник втік до Росії слідом за Януковичем. У п'ятнадцятому році Ес Бе У оголошувала екс-міністра у розшук за звинуваченням у зловживанні службовим становищем для привласнення майна. Ще за три роки Табачник почав бізнес в окупованому Криму, сплачуючи податки в бюджет Росії. Там він займався орендою та лізингом вантажних транспортних засобів і продажем сільськогосподарської сировини. У двадцять другому році Ес Бе У повідомила Табачнику про підозру у державній зраді. Причиною стали докази співпраці екс-міністра з російськими спецслужбами. Водночас зрадник почав співпрацювати з росіянами під час окупації території в Херсонській та Запорізькій областях. Зокрема, він консультував колаборантів Сальдо і Балицького щодо проведення псевдореферендумів. Окрім цього, політик балотувався у депутати в окупованій Запорізькій області від партії «Єдина Росія» і згодом став радником Балицького на цій території. Ба більше, Табачник отримував медаль від окупантів за участь у так званій Ес Ве О і надавав росіянам методичну допомогу з переформатування освітньої галузі за російськими стандартами. У двадцять третьому році президент Володимир Зеленський позбавив Табачника українського громадянства. Також проти екс-міністра ввели санкції терміном на десять років. У результаті статки політика також арештували, внаслідок чого він втратив понад два мільйони доларів. У двадцять четвертому році Табачника визнали винним у державній зраді, пособництві Росії та порушенні законів та звичаїв війни. Йому присудили п'ятнадцять років обмеження волі заочно та конфіскували майно на понад двісті мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про половину квартири на Ярославовому валу у Києві та п'ять земельних ділянок у Козині. Адвокат Табачника оскаржував рішення суду. Він стверджував, що доказів про скоєння злочинів Табачником немає і вимагав скасувати вирок. Однак цілком очікувано апеляційний суд не задовольнив цю скаргу. Зараз колишній міністр продовжує займатися антиукраїнською пропагандою. Під час одного із заходів Табачник навіть закликав до знищення всього українського. Сьогодні політик дає інтерв'ю пропагандистським ЗМІ, розповідаючи про сільську і хуторянську українську культуру. У його заявах простежується методичка кремлівського режиму, що прославляє багато російську літературу та поплюжить українську. Окрім цього, Табачник цинічно заявляв, що начебто українські націоналісти вбивали євреїв у Бабиному Яру.
Також ексміністр пропонував поділити Україну, заявивши, що, цитуємо, «русские земли должны отойти России». При цьому політик казав, що не вважає галичан українцями. Судячи з усього, прислужування кремлівському режиму приносить Табачнику чималі гроші. Так, у березні двадцять п'ятого року в Криму зареєстрували ТОВ «Кримська молочна компанія», частка якої належить Дмитру Табачнику. Крім того, у його власності п'ятнадцять відсотків ТОВ «Ліель Еф Ем» і сто відсотків ТОВ «Агростандарт» на окупованому півострові. Ця ефектна білявка довгий час була успішною та популярною ведучою в Україні. Однак згодом захворіла на смертельно небезпечну хворобу – путінізм. Вона називала Путіна героєм, а майданівців – рагулями. Це поставило хрест на її кар'єрі телеведучої. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб пригадати, якою була кар'єра Сніжани Єгорової в Україні та дізнатися, куди вона зникла та чим займається зараз. Докладніше далі. Єгорова народилася у сімдесят другому році у Новій Каховці на Херсонщині. Навчалась у Київському інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Після закінчення вишу працювала акторкою театру драми та комедії на лівому березі. Телевізійну кар'єру Єгорова почала у дев'яносто четвертому році з хіт-параду «Хмарочос» на каналі ай сі ті ві. Певний час Сніжана вела ранкові програми «Сніданок» та шоу «Медовий місяць» на один плюс один. Серед програм, де вона була ведучою, є дейтинг-шоу «Герої та коханці» на новому каналі, проєкт «Ми все про вас знаємо» на Інтері, шоу «Народна зірка» на Україні, брала участь у телепрограмах «Нас поміняли тілами» і «Танці з зірками». Єгорова також грала у кіно, зокрема у картинах «Алфавіт», «Нероби», «Завтра буде завтра», «Подруга особливого призначення» та «Список бажань». Також Єгорова запам'яталася тим, що агітувала за Януковича на президентських виборах у дві тисячі четвертому році. До того ж, вона ображала учасників Євромайдану під час інтерв'ю ютуб-каналу «Прямо Ток», називаючи їх рагулями і селюками, та цинічно заявляла, що їхнє життя не має цінності. Цитата: «Мені не подобаються ці герої, ці рагулі, які повилазили незрозуміло звідки. Селюки, які розмовляють суржиком і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке собою нічого не представляє», казала Єгорова. Також вона брехала, що нібито жінки на Майдані надавали інтимні послуги мітингувальникам. Однак доказів таких тверджень, звісно ж, не надавала. А на проросійському каналі «Наш» Єгорова заявляла, знову цитуємо, що російська мова – це надбання українського народу, і це потрібно визнати як факт. У січні двадцять другого року Єгорова публічно підтримала кремлівського диктатора Владіміра Путіна. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії ведуча назвала Путіна героєм нашого часу. У цей момент диктатор офіційно визнав незалежність псевдоформувань Д Н Р та Л Н Р. У двадцять другому році Єгорова звернулася до українського консульства в Анталії щодо продовження закордонних паспортів.
За словами телеведучої, їй відмовили через підтримку війни Росії проти України. Тоді Єгорова зазначила, що не підтримує вторгнення країни-окупантки в Україну, однак їй не повірили. Зараз екс-ведуча, ймовірно, продовжує мешкати в Туреччині разом з дітьми. На своїй сторінці в інстаграмі вона продовжує публікувати антиукраїнські меседжі. Також Єгорова поширює російську пропаганду на своєму ютуб-каналі. Вона приймає донати і у кривавих російських рублях. Була українською бабусею, а зараз хоче воювати за Путіна. Йдеться про російську акторку театру і кіно, народну артистку Росії Тетяну Кравченко. Її найвідоміша роль – Валюха Будько в серіалі «Свати» виробництва «Кварталу дев'яносто п'ять». Колись улюблениця українських глядачів, тепер вона підтримує політику Путіна. Підписуйтесь на канал Телеграф крапка ю а, щоб дізнатися, що відбувається із зіркою «Сватів», яка публічно підтримує вторгнення Росії в Україну. Докладніше далі.
И я думаю, что они не такие уж озлобленные, вот эти, которые... Там все вот эти вот бандеровцы.
Тетяна Кравченко народилася у Донецьку. Театральна освіта, робота у московському театрі «Ленком» та численні ролі в кіно і на телебаченні підготували її до великої популярності. Але справжню славу їй принесла роль Валюхи в «Сватах». Добродушна, проста українська бабуся, образ, який полюбився багатьом глядачам. Хоча багато хто помітив, що бабуся аж надто проста поряд із інтелігентною свахою росіянкою. Серіал створений студією «Квартал дев'яносто п'ять», сценаристом та продюсером якої був Володимир Зеленський. На жаль, після вторгнення російських окупантів в Україну акторка публічно висловлює підтримку диктатору Владіміру Путіну та схвалює криваву війну проти України. У своїх інтерв'ю акторка навіть зазначала, що якби вона була молодшою, поїхала б на фронт у ролі медсестри, аби допомагати російським окупантам. Говорячи про Володимира Зеленського, Кравченко заявляє, що він змінився під впливом оточення. Вона згадувала, що колись вони часто спілкувалися і навіть разом сміялися за одним столом. А тепер, на її думку, президент, цитуємо, забороняє російську мову та нищить книги. Він же чистий Наполеон, але ось артист він ніякий. Загрався він. Зеленський усе це робить не через любов до українського народу. Загрався, а тепер уже й боїться. Куди він поліз, казала Кравченко. Втім, любов до Путіна дарма не проходить. Кравченко звинувачують у зловживаннях алкоголем. Кажуть, її бачили нетверезою в поїзді. Також одного разу вона не змогла вийти на сцену, бо була п'яна. Сама ж акторка заявляє, що не має алкогольної залежності і називає все брехнею. Зараз Кравченко рідше знімається, але продовжує працювати. За її власними словами, вона живе сама і стверджує, що задоволена своїм самотнім життям.